Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Депутат від фракції «Європейська солідарність» Сергій Рубан взяв лікарняний вісім тисяч і з'їздив за кордон. Про це повідомили черкаські правоохоронці. Як встановило слідство, яке здійснювали працівники ес бе у, влітку цього року депутат та по сумісництву заступник директора департаменту соцполітики оформив кількаденний лікарняний. За час тимчасової непрацездатності чиновник-депутат отримав понад вісім тисяч гривень компенсації. Попри хворобу в лапках, у ці ж дні Рубан перетнув держкордон. Підставою для виїзду за межі країни стало ніби службове відрядження. Прикордонникам депутат-чиновник, за версією слідства, повідомив, що працює в одній з приватних лікарень міста Черкаси і прямує з метою налагодження співпраці з іноземною клінікою до Мюнхену. За межами України чиновник перебував фактично два дні. Слідчі нині вивчають законність дій депутата у межах кримінального провадження, відкритого за статтями сто дев'яносто один та триста шістдесят шість ка ка у, а саме привласнення та розтрата майна, а також службове підроблення. Непогане виправдання, але чого дивуватися, усі єсівці вміють так хитрувати. Це закладено в генах, усі ж пам'ятають, як під егідою участі у засіданні ПАРЄ нардеп Гончаренко скатався до сина в Амстердам. Тоді Гончаренко скористався можливістю відскочити на кілька годин до свого сина, замість того, аби повернутися до роботи в країні, яка потребує цього. Чи згадаймо нардепку Геращенко, яка кожного дня істерить через питання з відрядженням депутатів, адже ЄС часто порушували правила перебування у відрядженнях за кордон, а тепер бідкаються, що їх туди не випускають, ще би пак. Як засуджувати інших вони вміють і практикують, а як побачити своїх, то вони нічого не знають, просто цирк та й годі. Тепер, коли депутат з їх фракції завдяки своїм побрехенькам виїхав за кордон, вони знову будуть погоджувати, вимагати випускати їх, бо вони ж чесні та порядні, як завжди усе роблять для власної вигоди та піару. Не варто забувати про те, що раніше стало відомо, що той самий депутат від ЄС Рубан вступив у магістратуру до одного з вищих навчальних закладів Черкас, де навчається на денній формі. Так, завдяки цьому він отримав право на відстрочку від військової служби. Рубан зарахований на навчання за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Для цього він подав відповідні заяви та пройшов вступні іспити, на яких набрав достатню для зарахування кількість балів. У той час, коли деякі ЗМІ прямо запитали його про схему відстрочки, депутат ані підтвердив, ані спростував свій вступ та просив продемонструвати йому відповідні документи. Нічого собі не бачив, нічого не чув, як тільки уступлю, скажу вам першим, спробував віджартуватися депутат-чиновник. Після того, як йому продемонстрували наказ про зарахування, Рубан не став спростовувати, що мова саме про нього. Усе життя навчаюся, є різні плани навчання, зазначив Рубан у відповіді на питання про те, як буде поєднувати роботу в департаменті та денну форму навчання.
І тут знову ж таки його колеги нічого не знають і не бачать. Замість того, щоб вирішувати реальні проблеми, вони придумують черговий піар-план та як підняти всю країну на ноги. Заявляють про демобілізацію строковиків, наганяють на уряд, але самі ж пригріли ухилянта. Дуже цікаво виходить. Може, порохоботам вже час розкрити очі та задуматися над своїми діями, бо коли депутат від партії тікає за кордон, це ненормально. Відповідним органам час добряче взятися за нього, та очевидно, що йому більше не місце на посаді, яку він займає. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть свої коментарі.